І що я тут отримала? Зубна паста, просто неймовірна, смачна, відбілює, очищує зубки, не залишає цього нальоту зловредного на наших зубках цілий день. Просто хіт <laughs> всіх продуктів і на всі-всі віки входить в п'ятірку самих-самих найкращих зубних паст планети. Ще один такий самий ходовий продукт Тейфу, можна мазати де болить, де там щось заклало, де щось вам заважає. Дуже запатентована формула, діє просто миттєво. Ну, моринда – це продукт на всі віки. Якщо не знаєте, з чого почати, почніть з моринди. П'ятірочка. Зараз дуже-дуже потрібний продукт, антидепресант природний. Подарку новий кремчик. Ой-ой-ой, ось він, ось він, ось він. Боже, захист шкіри, зволоження, деякі прищички, вавочки, деякі укуси. Ой, спасе, спасе від усіх, усіх незгод. Я вам незабаром розміщу, від яких проблем він може нас, як його сказати, <laughs> захистити, да, і звільнити. О, звільнити. Ой, гарного вам завершення дня.